Меня просто очень пугает. Я бы не хотела это делать и не советую делать это другим.
Це твоє право. Я дякую тобі за це вольове рішення. Бажаю успіхів тобі. На жаль, на цьому проєкті випробування для тебе з цієї хвилини закінчилося.
Спасибо.
Можна коментар, так? Ага. <clears throat> Дякую. Руслан Кухарчук, голова організації Асоціація журналістів «Новомедіа». Дякую за надану можливість переглянути це відео, що звернуло на нього увагу. Хотів би ось на чому наголосити, коротко коментуючи, бо основну доповідь і аргументи наші ми надали минулого разу під час попереднього судового засідання. Наголошуємо на тому, що все це позиціонується як документальний телевізійний продукт. Тобто це позиціонується не як вимисел, не як художній твір, не як голлівудський кінематограф, хоча навіть і в художніх творах це небезпечно, чесно кажучи, такі речі просувати. В даному випадку систематично багато років щодня, з понеділка по п'ятницю, о 19 там з чимось вечора, найрейтинговіший час, в документальному форматі, так нібито все це є правдою, демонструється людям, нав'язується певний спосіб життя, який популяризує окультизм, сатанизм в побутовій сфері, в побутовому секторі. Нав'язується ідея, що всі життєві питання – розлучення, сім'я, злочинність, пияцтво, алкоголізм, сімейні негаразди – все вирішується за допомогою окультних темних сил, чорної і так званої білої магії, про що ми неодноразово чули навіть під час цієї прямої мови. Також ми бачили випадок, коли хлопець втрачає свідомість під час записування цього відео. І наостанок яскраво дівчина, учасниця програми «Битви екстрасенсів» та інших подібних окультних програм на телеканалі СТБ, пряма мова, прямим текстом стверджує, що це небезпечно, нас це лякає, я вважаю, що з цим треба бути обережно. Тобто це стверджує людина, яка бере в цьому участь. І це лише те, що пройшло якось монтаж і потрапило в ефір. Я можу лише припускати, ну, що могли б сказати і інші учасники цієї програми, але цього ми в ефірі не бачимо. Тобто навіть в змонтованій і перевіреній юристами телеканалу СТБ купа тверджень, які фіксують, що це небезпечне явище для здоров'я і життя учасників цієї телепрограми, для їхнього психічного і емоційного стану. І тим більше все це транслюється на широку загальну аудиторію, наголошую, навіть не у нічний час, а у найбільш рейтинговий. Також яскраво було продемонстровано, коли хлопець неповнолітній бере участь як повноцінний учасник цієї телепрограми. Мені здається, що все це є поза всяким сумнівом підтвердженням. По-перше, ми як журналісти стверджуємо оціночно, що це шкодить емоційному, психічному, духовному здоров'ю населення. Надано сотні і тисячі підписів людей, а також десятки і сотні звернень релігійних діячів, які стверджують, що це дійсно суперечить духовній традиції українського народу. І плюс психіатри, лікарі також це підтверджують. І наостанок, ось що я хотів би наголосити.
шановному суду, що ще є, тобто це порушує норму українського закону, на нашу думку, але ще є і закон Божий. І в Конституції, нагадую, в преамбулі зафіксовано, що ми всі усвідомлюємо відповідальність перед Богом. Це в законі, головному законі країни, Конституції нашої держави. Це зафіксовано. Це не релігійна позиція, це конституційна норма, що ми усвідомлюємо відповідальність перед Богом. На нашу думку, подібні телевізійні програми абсолютно безвідповідальні перед суспільством і перед Богом. І, відповідно, ми просимо суд зафіксувати в тому числі і цю позицію преамбули Української Конституції і відмовити позивачу у задоволенні всіх позовних вимог. Дякую дуже.
Позивач, ви надали пояснення щодо обставин справи. Коротко, будь ласка, їх оголосіть по поясненню.
Ваша честь,
Не повторюючись, будь ласка.
пояснення стосується саме відзиву відповідача на позов, але я хотів би, саме не так детально висвітлено саме про відео. Я хотів би почати з коментаря сюжету відео. Ми не можемо погодитися, що цей відеозапис належить до належним доказом.